Центральна міська бібліотека вже давно стала місцем для проведення виставок робіт відомих фотомайстрів Дніпродзержинська. Виставка ж, презентація якої відбулася в суботу, 14 березня. Навпаки, була присвячена роботам двох початківців: Івана Малахова та Олега Ткачова. Фотографією Іван Малахов та його колега Олег Ткачов займаються вже кілька років, на відміну від інших фотографів. Свої роботи вони ще й обробляють у фотошопі, але це не просто банальна ретуш, накшал знищення недоліків. В основному мы то і обрабатываем так, як еще не видят другие люди. Тобто ми не делаем не просто фотографії, а якщо ми щось увидели, ми намагаємося показати з другой стороны, як ми це видим. Фотометці початківці поки що не вважають свою майстерність досконалою. В основному прячаться или думають, що ми не достигли такого уровня. Ми теж не достигли більшого уровня, але ми показать показати, що такими роботами. Що є ще лучше люди? Пускай ви покажете себе. Нам треба в нашому місті я вважаю, піднімати культуру, наше мировоззрение. зрения. Захоплення мистецтвом фотографії у Івана почалося з влаштування на нове місце роботи. Мой, так сказать, учитель, мой наставник сфотографував очень красиву картинку. Вот. Спочатку вона мені не очень подобалась. Я говорю, я смогу лучше. И он мне сказал, ну попробуй лучше. И я начал крутить, вертеть фотоаппарат и попытался сделать его лучше. Но у меня ничего не вышло. И он говорит, теперь ты понимаешь, в чем смысл. И это мне понравилось, и я теперь хочу делать лучше, чем он. Фото – мистецтво різножанрове, але найулюбленішими роботами для Івана є портретні фотографії. Портреты бывают у меня разные. Это и мои друзья, это просто люди прохожие. Есть такие даже такая работа, как просто сидит бомж. Вот, я его сфоткал из-под курточки. Вот. Многие сказали сначала, что это очень плохая работа, это неинтересный кадр. Но вот я доказал людям и доказал себе, что вот из этого можно сделать красивую работу. Виставка триватиме у приміщенні читального залу центральної міської бібліотеки ще місяць. Потім, за словами директора бібліотеки Тетяни Герасюти, виставку перевезуть до кінотеатру Мир.